Привіт! Сьогодні буде в ремонті, в розборі ось такий акумулятор від Milwaukee Red Lithium Forge. Це тут, що тут? Cool цикл, холодний цикл. Акумулятор має якийсь глюк. Зараз він має шістнадцять вольт, тільки що заміряв, шістнадцять і два, а показує, що заряджений. Ну, коротше, щось, щось йому не то. Так, дуже багато таких вентиляційних отворів від низу до елемента. Ну, така відстань досить велика, ну, я не знаю, десь до сантиметра майже. По елементах, ось бачу, що вони там сірі. І по шрифту. Так думаю, що це може бути двадцять один сімсот елементи M P S. Такі ж елементи ставляться DeWalt Power, PowerPack елемент акумуляторах. PowerStack то йдуть вони. Так, PowerStack вони йдуть в пакетах, а PowerPack вони йдуть, як звичайні, двадцять один сімсот. А, ну, так, ну що тут можна ще подивитись? Подивлюсь по, по інформації, яку він покаже. А, може потім стане в нагоді. Ось і все. В принципі, думаю, на всякий випадок запишу, бо думаю, якщо вийде, ресетнути її, і потім уже може таке бути, що там не буде інформації цієї, що є. Ну, такі справи. Зараз буду розбирати і будемо дивитися, що там є за елементи і що там в загальному по ситуації. Це в перший раз такий акумулятор у мене є, так що буде цікаво. Так, перше, що це перевірю на зарядці. Все, на зарядці покажу, що він заряджений. Так, з зарядкою зрозуміло. А, зараз розбираю, показую, що по елементах. Так, акумулятор у нас має загальну напругу шістнадцять і два. Показує, що заряджений. Його попередньо пробували відремонтувати. Я думаю, що тут встановлений ватметр або щось подібне, тому він зараз так показує. Зверху саморізи довше. Так, ця сторона ось так виглядає. В принципі, нічого. Так, з цікавого, що ось виходить цей саморіз, закручується пластик ось тут під клемами, а просилюється тілом як завісою через основу. Ну, цікаве рішення. Так, бачу, що він зміщені елементи має, тому він і коротший за вісім амперний акумулятор. Ось так. Тут у нас M-Pace двадцять один сімсот. Елементи надзвичайно потужні. Скільки я мав? Я мав на елемент три з половиною мільйона мали. Які тут елементи, ще не знаю, зараз заміряємо. Думаю, що, що навіть краще, ніж те, що в мене було. Лазерна зварка тут уже не є, як зазвичай, точковою зваркою. Лазерною набагато цікавіше. Тут сто відсотків буде результат сильніше. Клеми надзвичайно потужні. Тут з запасом таким, як тепер інструменти клепають. Да. Цікавий, цікавий. Так, що видно? Видно по платі, що вона ніби якась... <clears throat> ніби вона залита якась. Ось лак. Відірвався лак. Мили, мабуть, або щось таке. Ну, якась хімія, мабуть, була, скоріш за все, агресивна. Ну, яка агресивна, відносно. Так, запобіжник на п'ятнадцять ампер. І силовий мосфет. Перевірю запобіжник спочатку. Так, що у нас запобіжник покаже? Ну, все добре. Так, на заряд.
Так, в принципі, все. В принципі, все ніби в нормі. Так, е- замірюю опір, що покажуть елементи. Так, елементи, що у нас покажуть? Загальний опір на акумуляторі. Так, не можу заміряти, тому що клеми все залаковано. Сильний шар лаку не дозволяє провести замір. вісім міліом. Оце супер, це взагалі. Акумулятор самий потужний, який був на даний момент у мене. Зараз у дорозі ще паверпак і буде цікаво, що там покаже. Щось тут цікаве сталося з цими резисторами ще. Вони мають якесь потемніння або перегрів, або щось тут з мікросхеми пішло. Не знаю. Треба це перевірити. Підключення є, бачу. Спробую його підключити і ресетнути спочатку. А там вже подивимося. Так, до речі, забув заміряти а, на клемах, який опір, які втрати з платою. Так, через плату точніше. дев'ять міліом. Через лампочку погано видно. Ось. дев'ять. Так, дев'ять міліом. шістнадцять і два вольта. Так, до речі, за корпус ще хотів доповнити. Десь мене перед цим питались, де тут металізація. Ось. Ось це є металізація корпусу. В пластику зробили, залили метал. Ось тут наче він якийсь як алюміній. І він ось сюди переходить. Це тут зазвичай такі пластини, які тримають ці салазки. Ось е, видно збоку в отворах цей же самий метал. Ось. Тут і сюди пластина виходить на сторону. Це для того, щоб знати різницю між китайським і оригінальним корпусом. Так, що тут по акумулятору? По акумулятору ресет не працює. Все як було, так і є. Буду заряджати. Пробую ще на зарядочці, що він може на зарядці передумає. Так.
Все-таки ні. Не допоміг ресет. Так, і по інформації, що тут виб'є. Так, все по інформації. Далі йду шукати, що тут може бути. Чи температурні датчики перевірю. Потім всі з'єднання на всякий випадок, і після того щось буду думати. Так, в принципі, вже вийшло зробити все. Щоб ресет зробити на платі, прийшлося її повністю знімати з акумулятора. Так, воно скидувалось, але в результаті все рівно помилка лишалась. Не знаю, з чим то пов'язано. Ось такий, ну, випадок, рідко коли таке буває, але цим разом так. Так, перевіряю ще разочок по опору. Цим разом зарядився вже через зарядку. Так, вісім шістдесят сім міліома, двадцять вісім вольта. двадцять вісімдесят. Все супер. Так, його один раз я вже розрядив. І тепер можна перевірити по елементам. Так, як би це краще. чотири сімнадцять, чотири сімнадцять, чотири шістнадцять і дев'ять, практично чотири сімнадцять, чотири шістнадцять і дев'ять і п'ятий чотири сімнадцять і один. Так, замірюю по елементам. По елементам чотири сто сімдесят один, другий чотири сто сімдесят два, третій чотири сто шістдесят дев'ять, четвертий чотири сто шістдесят дев'ять, чотири сто сімдесят і п'ятий чотири сто сімдесят один. А, баланс все в нормі, там плюс-мінус виходить скільки, три тисячних. Це, ну, взагалі ідеально виходить. Так, на даний момент поки що його, е, думаю, що збираю, але перед цим ще полакую це все. Тут е, після пайки промию з'єднання і зараз покажу, як вийде.
Так, все готово. Почистив, полакував. Ось так виглядає. Мацнув пломбу і збираю. Так, все. Зроблю декілька циклів і піде на відправочку. Так, ще один момент по інформації, яку він виб'є. В принципі, і все. Вже лишається зробити тільки декілька циклів йому, і тоді вже піде на відправочку. Ну, думаю, що тут проблем не буде. Так що така ситуація. Все, всім дякую за увагу. Щасливо. Щасти.